Всім привіт! Команда fresh auto вітає. Пригнали для вас ось такий автомобільчик Volkswagen Passat Alltrack 2018 року випуску з мотором 2-літровим дизельним двигуном на 140 кВт, 190 кінських сил. З пробігом, до речі, даний автомобіль з оригінальним пробігом 120 чи 130 тисяч. Зараз відкриємо, подивимося по автомобільчику. Отже, він пригнаний у нас з Швеції, без ніяких нюансів по лакофарбовому покриттю та по кузову автомобіля. Ось ви можете бачити, звернути увагу по правій стороні. Автомобільчик у нас є повністю гарний, без дефектів та пошкоджень. Так, далі у нас задня частина автомобіля. Теж немає ніяких абсолютно нюансів. Бачите, ось сам бампер. Ніде нічого не затерто, не зашуровано. І по лівій стороні автомобільчика. Оп. Теж все є практично в ідеалі. Так, зараз сам пройдусь приборчиком швиденько, щоб всі питання відпали по підкрасах. Отже, переднє ліве крило, передня ліва дверка, задня ліва дверка, заднє ліве крило, хоп, 97, 78 ляда у нас, праве крило заднє, права задня дверка, передня права дверка та переднє праве крило 75 і капот автомобіля 94, криша 69. Отже, приїжджайте, дамо вам прибор, покажемо. Тобто автомобільчик 100% у нас є в оригінальному окрасі, без ніяких косметичних підкрасів, абсолютно. Отже, автомобільчик у нас, бачите, по кругу дуже-дуже гарний, чистий, чистий, 18 рік у вас по техпаспорту буде. Пробіг також у нас підтверджується по офіційному дилеру. Цей автомобіль заїжджав на офіційне СТО по регламенту, все вчасно замінювалося та мінялося. Отже, на автомобільчику у нас що встановлено? Встановлено 17 легкосплавні диски. Розміром у нас 225 55 R17 на літніх колесах у нас ось літня резина Pirelli встановлена. Мабуть, нова якась резина. Да, резина у нас 8 тиждень 2020 року. Причому, що всі колеса однакові, без ніяких пошкоджень дисків. Ось, вперед, зад. Абсолютно всі у нас однакові колеса.
Так. По зовні у нас автомобільчик на топовій комплектації має у нас адаптивну матричну опцію, адаптивне матричне світло з функцією вирізання автомобіля з потоку. Далі безключовий доступ автомобільчик має на всіх дверцятах. Так, по багажнику вам покажу спочатку з багажного відділення. Електрокришка багажника є присутня в автомобільчика у нас. Ось ви бачите, шторка є у нас в автомобільчику. От. Так, пошкоджень у нас немає по пластику. Абсолютно по бамперу. Ось тут я показую всі частини, які найбільше пошкоджуються, коли приїжджають бушні автомобілі. Тут все в оригіналі, нічого не красилось, немає ніяких потертостей чи пошкоджень. Ну і по комплектації, що у нас по комплектації? Компресор, клей, домкрат, аптечка. Також в автомобілі є присутній електрофаркоп. Отже, електрофаркоп та парктроніки, передні та задні парктроніки. До речі, тонування автомобіля є по задньому склу. Це йде в оригіналі, ніхто тут нічого не тонував. Отже, далі. Ці датчики мертвих зон є в автомобільчику. Карта водія, ось бачите, що нічого ніде не потерто, не поцарапано, все якби мало бути, такий є поріг водія, сидіння водія, руль у нас. Ось такий у нас стан автомобільчика. До речі, пробіг 126 тисяч. От 126 тисяч в такому стані приїхав автомобіль. У нас 2 дні як знаходиться в Україні дане авто. По ньому абсолютно нічого не робилося. Маємо лише комплекс був зроблений, моєчки у нас, хімчистка детально ще не відбувався. Ось тут. Так, задня частинка. Тепер з цієї сторони вам покажу. Так, карта знову ж таки. Поріг, сидіння. Так, знову ж таки, передня права карта, поріг, пластик, сидіння пасажира переднього, торпеда, бардачок у нас. Показую всі моменти, які найбільше пошкоджуються при експлуатації КПП. До речі, в автомобіля у нас є два ключа в комплекті та оригінальний пульт на Webasto. Webasto Volkswagen. Дуже крута, крута штука зараз, особливо в холодний період собі з кнопочки запустили, приходите, сідаєте в теплий автомобіль, Webasto у нас прогріває масло мотору до 70 градусів та обігріває повністю весь салон. Ви сідаєте в абсолютно в теплий автомобіль. Так, заведемо. Значить, заведемо автомобільчик.
Ось ви бачите, що по автомобілю у нас ніяких ні помилок немає, нічого абсолютно. Кожен автомобіль перед продажем робиться діагностика у нас. Перевіряємо, так що ви 100% купуєте надійне, хороше авто, перевірене, комп'ютерне, ходові, лакофарбове і так далі. Отже, по комплектації ще швиденько пробіжуся. Значить, автомобільчики, що у нас по асистентах? Має всі асистенти: Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Всі асистенти, які можуть бути в Passat, всі є тут присутні у нас. Далі. Мертві зони ще раз. Маємо адаптивне матричне світло, маємо адаптивний круїз-контроль в автомобілі є присутній. Потім у нас підігрів руля, підігрів сидінь є, запуск кнопочкою автомобільчика є присутній у нас. Трьохзонний клімат-контроль в автомобілі є, вебасточка кнопка. Так, вебаста є кнопка у нас. Далі по магнітолці Android Auto, Apple CarPlay теж все розблоковано, все працює 100%, перевірено є нами. От. Клімат-контроль трьохзонний. Ось. По помилках по автомобілю нічого абсолютно не присутнє в нас. Все є нормально, ніяких помилок немає по автомобілю. Є всі документи в нас, які підтверджують пробіг і всі заїжджання на СТО по автомобільчику. Так що ось, бачите, ось такий стан, цей лак завжди пошкоджується. Тут є в нормальному стані, без пошкоджень. От, так що ось такий у нас автомобільчик на такій комплектації. На такій комплектації. Ось. Так що, кого цікавить, звертайтесь до нас, зробите тест-драйв, покажемо вам, в якому стані він купувався, звідки пригнаний цей автомобільчик, всю історію вам покажемо, можемо зробити комп'ютерну діагностику, все на місці. Так що звертайтесь до нас ще раз на тест-драйв, будемо раді бачити вас. Так що всім гарного дня, на зв'язку, пока-пока.